Ваші Преосвященства, дорогі владики, всечесні отці, вельмишановний Ігоре Володимировичу, дорогі брати і сестри, ми разом з вами підносимо наші заупокійні молитви. Ми просимо Бога, щоб Господь упокоїв душу спочилого раба свого, приснопам'ятного митрополита Володимира у Царстві Небесному. Ми знаємо, що немає людини, яка б жила і не згрішила. Тому наш священний обов'язок підносити наші молитви за тих, кого серед нас немає, за тих, хто відіграв важливу роль у нашій новітній державній і церковній історії. Ми згадуємо тих, які трудилися, молилися і боролися, прагнули бачити українську державу і українську церкву вільною і незалежною. Тому сьогодні ми згадуємо приснопам'ятного блаженнішого митрополита Володимира, який зробив багато для блага української церкви. Він був покликаний до служіння у непростий час випробувань, тоді, коли відбувалися гоніння, і для того, щоб обрати шлях священичого служіння, потрібно було мати добрий намір. Адже пройти все те, що він пройшов достойно і на чолі української церкви, він робив все задля того, щоб українська церква була незалежною. Тому сьогодні ми підносимо наші щирі спільні молитви з проханням до Бога, щоб Господь удостоїв його нетлінного вінця у Царстві Небесному. І проголошуємо вічну пам'ять, згадуючи у своїх молитвах. Тому нехай Господь упокоїть його душу в Царстві Небесному, а нам дає сили далі торувати цей непростий шлях, шлях боротьби. Адже ми живемо з вами у непростий час випробувань, бо знову ж та сама імперія, імперія зла, намагається нас поневолити і знищити. Але ми єдині, ми сильні, ми нездоланні, тому що з нами Бог. Тому і надалі будемо торувати цей шлях, який неодмінно нас приведе до повної перемоги і утвердження в Україні справедливого миру. Особливо В сьогоднішні дні ми молимось, щоб Господь дав мудрість усім керманичам світу, щоб ця війна була завершена на благо українського народу і на благо нашої української нації. Ми переконані, що Господь вів нас, веде і доведе до справедливої перемоги, до утвердження справедливого миру. Тому ми надалі молимось за наше українське військо, бо саме завдяки ним сьогодні ми тут можемо збиратись і молитись. І від нашої сили, від сили нашої, наших воїнів залежить наше майбутнє. Тому будемо далі гуртуватись, підтримувати наших новітніх героїв, воїнів і разом творити наше спільне майбутнє в єдиній українській сильній державі і в єдиній визнаній помісній українській православній церкві.